На вулиці машина збиває перехожого. З машини вистрибує дівчина, підбігає до збитого й каже: Ви не уявляєте собі, як вам пощастило. У чому? Я збила вас просто навпроти кабінету лікаря. Нівроку собі пощастило. Цей лікар я. Розмовляють бабусі на лавці біля під'їзду. Чули? Вчора два наркомани та повія за містом міну знайшли. Так, добре чути було. Мам, у мене кльовий тато. Він зі мною дивиться мультики, їсть, грає, і м'яч у дворі ганяє, і в пісочниці з нами пустує. Завжди веселий, завжди сміється. А чому в інших тата не такі? Тому, синку, що інші тати на роботі каски одягають, а твій тато забув. Поручник Ржевський збирається на бал. Стоїть перед дзеркалом і змащує парфумом член. Денщик здивовано запитує. Пане, навіщо це? Та такс, просто всяк випадок. Після цього Ржевський починає змащувати вазеліном дупу. Ой, пане, а це навіщо? Так випадки, Степане, вони різні бувають. Вранці після першої шлюбної ночі Петрик, витираючи серветкою гідність, суворо каже дружині. Марічко, надалі мий на ніч ноги і одягай шкарпетки. У тебе негарні пальці на ногах. Добре, але тоді ти одягай рукавички, шапочку, труси та намордник.